До народу Божого. Народе мій, о, вийди з Вавилону, вам храмом Божим зватися дано, чому вертаєш до гріха полону, а Дух Святий засмучений давно? Чому вертаєш в тліючу Гомору, де запах смерті і розтління прах? Можливо, вже востаннє я говорю, народе мій, куди подівся страх? Нечисті жертви ти несеш до трону, нечистої я жертви не прийму. Невже не чуєш голосу з Сіону? В крові святій освячених візьму. Не жертва вже потрібна, покаяння, у попелі розкаятись спіши, із темряви до світла в розкаянні усе таємне до Христа неси. Дивись, вісон заплямлений священний, і з ним не увійдеш в Єрусалим. Тобі здається, ніби ти спасенний, а ти давно став стовпом соляним. О, як багато стали стовпом солі, тому що озирнулися назад, з джерел гріха, напившися до волі, поклали душі у розтління склад. А як багато викреслені з книги, лише тому, що зжилися з гріхом, в серцях своїх нечистоту таїли, Господній страх відкинувши тайком. Багато, не дійшовши до Голгофи, не скинули гріхи у ніг Христа. На півдорозі зупинились їхні ноги, нечисті в них і серце, і уста. Бо гріх невизнаний, немов проказа, розтліли їхнє тіло, душу й дух. А Дух Святий, засмучений відразу, покинув турбувать духовний слух. Народе мій, невже я благодаті і Святого Духа з неба не послав? Невже не був мій син Ісус розп'ятий, щоб ти у світі з ним перемагав? Невже я жертву дав малу за тебе, останню каплю крові син пролив? Під сонцем Палестини, проти неба, за тебе у мене милості просив.
Поправ переді мною своє серце, останній час вже ж чути звук труби. Покайсь переді мною, і тоді я поверну мир, утрачений тобі. Я вирівняю всі твої стежини, гріхи потоплю в глибині морській, як схід від заходу далеко їх відкину, і більше не згадаю їх тобі. Й тоді, як перше, вдягну тебе в силу, лише в Єгипет серцем не дивись. Допоки ще свобода не скінчилась, народе мій, сьогодні пробудись. Амінь.